Під час створення ваших електронних курсів вам обов'язково прийдеться завантажувати певні файли. Це можуть бути PowerPoint презентації, вордовські файли або інший формат. Мудл дозволяє завантажувати файли двома шляхами. Це перший безпосередньо завантаження і інший шлях — це перетягування файлів. Наразі ми з вами розглянемо, як Мудл дозволяє одним кліком мишки перетягувати файли з робочого стола, наприклад, безпосередньо на платформу Мудл до вашого електронного курсу. Для того, щоб завантажувати файл, вам потрібно відкрити панель керування на вашому курсі, натиснути кнопку «Редагувати». Є дві можливості: натиснути тут «Редагувати» або праворуч велика кнопка «Редагувати». Отже, натискаємо «Редагувати». І у нас відкривається одразу меню редагування. У нас з'являється повідомлення, яке ви тільки но бачили. Перетягніть необхідні вам файли або завантажте їх. Наприклад, я хочу перетягнути свою PowerPoint презентацію, яка наразі знаходиться в мене на робочому столі, безпосередньо до модулю, який має тижневий формат 4 листопада, 10 листопада. Що я маю зробити для того, щоб просто одним кліком мишки притягнути файл? Я беру цей файл і перетягую безпосередньо тут. Файл завантажується. Ми бачимо, одразу він з'являється на платформі Мудл, і ми можемо його редагувати назву, редагувати розміщення і інші функції одразу у нас вже тут з'явились. Отже, задля того, щоб одним кліком мишки вам перетягнути потрібний файл з робочого стола, ви маєте натиснути кнопку «Редагувати» і натиснути на необхідний вам файл і, не відпускаючи ліву кнопку мишки, перетягнути на потрібне вам місце у вашому електронному навчальному курсі.